Якось мені деякі люди сказали, що українська кухня не дуже смачна, і мені це не сподобалось. Тому зараз я хочу показати і довести, що українська кухня смачна смакота. Стоп! Для початку треба привітатись. Привіт! Ми сім'я НОВІКОВИХ. Моє ім'я Володимир, а це моя дружина Юлія. Ну а тепер повернемося до нашого питання. І перед тим, як поринути в набивання пузика смаколиками, треба нагуляти апетиту. І для цього ми обрали активність, а саме політ на літаку. А вже після того, як політаємо, перенесемось до їжі. Так, апетит тепер є, і можна переходити до української кухні.
Пробуй, пробуй.
Ммм, насолода. Насолода – це українська кухня з її стравами та напоями. І якщо хтось вважає, що це може бути несмачно, то ось вам меню української кухні, яке треба спробувати, і тоді гарантовано і без шансів почуємо від вас, що це була насолода. І ось власне меню: банош, форель, деруни та медовуха або медовушка. Ну, якось так. І це взагалі далеко-далеко не вся смакота української кухні. Але навіть після такого меню слово насолода і ще набите пузико з гарним настроєм вам забезпечено. Як там кажуть, зуб даю.